У селі Остапівка біля п'ятдесяти мешканців зібралися біля господарського двору агрофірми «Батьківщина Агро». Таким чином вирішили привернути увагу керівництва агрофірми та місцевої влади до проблем пайовиків. Жителі села вимагали підвищення орендної плати із семи до десяти відсотків за пай, а також перегляду соціальних стандартів співпраці з місцевою громадою. На місце події прибули працівники Миргородської поліції. На місце події прибули працівники Миргородської поліції. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися зі всіма сторонами конфліктної ситуації. Говорить орендодавець, одна із ініціаторів зборів Сидоренко Людмила Іванівна.
Зборами уповноважених у жовтні місяці вибрана ініціативною групою Лаврінець, Северин і я Сидоренко. І от ми організували сьогодні збори от такі, тому що ми зверталися вже неодноразово із зверненнями до генеральний директор Пісня Василь Олексійович, до Пісні Василя Олексійовича. З ним у нас укладені угоди про оренду земельних паїв. Ну, згідно умов договору вони виконують сім відсотків. Але на перших зборах, коли він вербував нас до співпраці, він словесно оголосив, що буде виплачувати орендну плату на рівні навколишніх сіл. На даний час, на шістнадцятий рік, навколишні села чи орендарі, що взяли в оренду земельних паїв, виплачують десять відсотків. Це і Комишня, і Попівка, і там всі-всі села, це і Укрлатагро, Батьківщина Агро, що ми знаємо, вони по десять відсотків. Ми нічого зайвого не просимо, лише щоб з нами співпрацювали, так як і інші господарі, і виплачували орендну плату. Якщо за шістнадцятий рік доплатити три відсотки, якщо в сімнадцятому році будуть підніматися ще е, орендна плата, і виплачувати і, і нам так. І от, от такі наші вимоги. Ну, ми засновників не бачили. От ми весь час слухаємо гарну, гарну розповідь Василя Олексійовича, який обіцяє, обіцяє, і, і жовтня місяця ми зверталися. Є, є письмове звернення. дев'ятнадцятого дванадцятого ми йому сюди принесли з підписом, він підписався, дав нам копію, і відповідь нам не зробив. І, так сказати, як, ми все вірили, що ось ось та приїде генеральний, приїде засновник, приїде засновник, і з дня на день, ну і понині Генеральний чи засновник не приїхав, а, а сьогодні оце вже такі збори в нас стихійні, тому що ми почули, що будуть продаж сої, а, а з нами ж і не, не хочуть нам платити доплату, ту, що, ту, що людям заплатили.
Ага.
Ми не гірші других селян.
Свою позицію висловив і директор агрофірми «Батьківщина Агро» Пісня Василь Олексійович.
Власники земельних паїв, які ми орендуємо, звернулися із ну, настойчивою вимогою збільшити орендну плату, так як по договору, згідно договору сім відсотків, ми їм сім відсотків виплатили, умови договора виконали. Збільшить орендну плату до десяти відсотків на фоні того, що ряд підприємств сусідніх на території району збільшили. Тобто це питання вивчається і рішення можуть прийняти збори засновників підприємства, не директор, я одноосібно на це не маю юридичного права. Тобто ми сьогодні домовилися, що буде звернення, яке буде зафіксовано, і ми в місячний термін повинні проінформувати. Це ми в грудні, двадцять сьомого грудня закінчили збирання кукурузи. Тобто сільськогосподарський рік у нас поки порахували, ми в січні тільки підбили економіку, і то ще не, не, не до підприємства, розумієте, специфіка. Тобто для того, щоб виплачувати, треба розуміти, наскільки можна, щоб підприємство не загнати у банкрут. Можна платити і двадцять відсотків, але треба рахувати економіку. Да? Кожен рік він є специфічний, які культури, один виграв, другий програв в році, розумієте? Тобто ми це питання не від... їм ніхто не сказав негативної відповіді на сьогодні.
Також своє бачення конфліктної ситуації пояснила слідчий слідчого відділу Полтавського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Полтавській області Лесь Ірина Олександрівна.
З огляду на те, що до відділу поліції надійшло повідомлення про те, що громадяни блокують діяльність підприємства, ми сюди виїхали за фактом перевірки, чи насправді це так, і зараз ми це перевіряємо і будемо у подальшому вирішувати. Якщо факт блокування підприємства підтвердиться, то будемо вирішувати питання про порушення кримінального провадження. Якщо не підтвердиться, значить повідомлення спишемо без порушення кримінального провадження. На даний час я перешкоджання роботи підприємства не бачу.
Крім того, ми поспілкувалися із депутатом Миргородської районної ради Анатолієм Карбаном. Анатолій Євгенович, ви також побували на місці подій та спілкувалися із учасниками і знаєте про суть конфлікту, так би мовити, із середини.
Сьогодні зранку мені зателефонували обурені власники паїв з Остапівки про те, що відбувається загальний збір власників оцих же самих паїв з метою звернутися до товариства «Батьківщина Агро», яке, ну, є філією чи належить такій фірмі Деметра, З метою підвищення орендної, орендної ставки за користування їхніми паями, оскільки ну, на кінець попереднього року була домовленість про те, що із семи відсотків Батьківщина Агро з нового року зобов'язується сплатити, сплачувати власникам паїв, землі яких вони орендують, десять відсотків і не менше. На сьогодні вже минає другий місяць нового дві тисячі сімнадцятого року. Мова про підвищення тих самих відсотків за користування паями якось не йдеться. Звернувшись, неодноразово звертаючись до власників, до розпорядчого директора Пісні Василя Олексійовича, власники паїв, от, мешканці Остапівки, отримували такі обнадійливі обіцянки про те, що дійсно договори будуть переглянуті, відповідно додаткових угод люди отримуватимуть дещо вищі відсотки за користування їхньою землею. Ймовірність того, що ставки, що відсоткові ставки будуть підвищені, є надія у людей. Чому? Бо фірма не бідна, та й капітал же, напевно, не тільки в Україні крутиться у них. Тому сподіваємося на розуміння, ну, принаймні розпорядчий директор пообіцяв, що договори будуть переглянуті, і люди отримають дещо вищі відсоткові ставки, чи то в натуральній формі, тобто продукції, яку вони вирощують, а чи грошима.
Також Анатолій Карбан розповів, що люди обурені ще й тим, що сорокатонні зерновози дороги розбили настільки, що рейсові автобуси відмовляються їздити в Остапівку. Працівники Миргородської поліції допомогли селянам скласти заяву до орендарів з вимогами підвищити орендну плату та підписати угоду про соціальне партнерство із громадою села. До речі, проблема доріг характерна не лише для даного села. Тому вихід із ситуації може бути лише один. Агрофірми чи фермерські господарства, котрі використовують важку техніку, що розрушає дорожнє покриття, мають заключити із місцевими територіальними громадами додаткові угоди. Ними має бути передбачено ремонт доріг чи виділення відповідних коштів на їхній ремонт. На території села Остапівка проживає біля трьохсот орендодавців агрофірми «Батьківщина Агро». За минулий рік селяни отримали по вісім тисяч п'ятсот гривень плати за орендований пай.